Якщо ваші кам'яні сходи на вулиці дуже слизькі, то не спішіть клеїти зразу отаку от стрічку. Вона теж добра, в принципі, вона гарно працює, не так слизько. Е, але є рішення набагато краще, що можна зробити. Це можна, от зараз я вам покажу, потермачити сходи. Що таке термачення? Це от нагрівають грілкою.
Ну я навіть не знаю, ну ти що мені зараз понеділок знову хлопці стоять.
Ой, ой, нагрівають грілкою, і потім він камінь відлущується. І вже він, бачите, тут він у нас зашліфований, а тут вже ні.
Ну тим більше, що на понеділок чотирнадцять морозу передає.
І все, і тоді воно не буде слизьке. Так що є рішення, як це все можна, як це все можна зробити.
Буде, будете набирати тоді, молодці, бо там реально, то це вважайте, воно тягнеться.
Так само спочатку хлопці прорізають болгаркою, щоб, бо тут буде трошки декор у нас. Тут буде шліфований камінь, а тут буде термачний. Прорізають.
Ну, бачите, це воно, я воно, воно тягнеться з тих пір тоді, як ви викидали мені всередині, це скільки вже місяць більше.
І тоді шліфують. І тоді точніше термачать. І отакий от буде в кінці результат.